Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 19 листопада Швець попереджає про замах на генерала ЗАЛУЖНОГО, який готується у Лондоні до відкритого прес-конференції. Я дуже переживав за життя і здоров'я Валерія Федоровича після того, як його зняли з багатьох причин. Одна з причин, як мені відомо з відповідних контактів у Пентагоні, верховна влада в Україні не любила його настільки, що не давала йому державної охорони, навіть коли він був верховним головнокомандувачем. От у Сирського, який був на голову нижчим за нього, і була не мав масштабу, в нього була і потужна державна охорона, проте Валерія ЗАЛУЖНОГО влада чомусь не вважала за потрібне охороняти, навіть коли він був на посаді, а тепер, коли він без посади й погодів. Його життя і здоров'я зараз найголовніше, його треба зберегти для майбутнього України. Генерала ЗАЛУЖНОГО після відставки запросили на конференцію, зустріч мала бути таємною. Втім, не так сталося, як гадалося. Хтось злив маршрут генерала росіянам, накрило польський аеродром. Другий літак, яким користувався ЗАЛУЖНИЙ під час рейсів до НАТО, намагалися знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська. ЗАЛУЖНИЙ, мабуть, скасує візит. ЗАЛУЖНОГО на борту не було. Утім, всім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу. Адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі літак генерала ЗАЛУЖНОГО. Черговий такий випадок, мабуть, не тільки росіянам він заважає. Попереднього разу генерала ледь врятували. Джерела у Вашингтоні підтверджують, ЗАЛУЖНИЙ погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за Східний округ, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посаду можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та офісі президента. Повний сюр, Столтенберг уже там. Ведуться консультації, це дуже підсилить НАТО, а Україна в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Нагадаємо, після Курської спецоперації, яку спланував ЗАЛУЖНИЙ і Сирський, НАТО оцінило стратегічний талант нашого генерала. Після переговорів Шольца, Туска і Макрона ЄС дійшла згоди остаточної. Новим командувачем Східного фронту поставили генерала ЗАЛУЖНОГО. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що ЗАЛУЖНИЙ прийняв одну і дуже важливу пропозицію, тому укази Зеленського без згоди генерала не лише це вкиди та трата часу. Посол – це лише офіційне прикриття. Наразі на нас чекає новий командувач НАТО, який буде у тому числі відповідальний за Україну. Літак з генералом наразі приземлився в Берліні. Генерал виявився не потрібним Зеленському, але дуже потрібним нашим союзникам. Миротворці НАТО можуть зайти в Україну. Недаремно цю тему розпочав форсити Макрон. Навчання НАТО почалися. Це 50 тисяч готових бійців прийти на допомогу ЗСУ. ЗАЛУЖНИЙ зробить усе, Аби вони зайняли західні рубежі та звільнили наші резерви. ЗАЛУЖНИЙ може бути наступним генсеком НАТО за планом США. А Зеленського попереджали, якщо так станеться, що ЗАЛУЖНИЙ вивчиться вивалять з війни, то він точно піде у політику. Головнокомандувач ЗСУ може перетворитися на головного політичного конкурента Володимира Зеленського, вважає політолог, звертаючись до логіки подій останніх 2 років. Очевидно, що ЗАЛУЖНОГО один інтерес – перемога на полі бою над Росією. Все решта, як показує досвід, йому не цікаво. Він не стільки робить гучних заяв, у телевізорі не виступає, на публіці не з'являється. Його також непомітно на дипломатичних зустрічах та рекламних плакатах. Аби ЗАЛУЖНИЙ прагнув піти в політику, він би був більш активним прямо чи в прихованій формі, як військовий і генерал просто робить свою роботу так, аби вороги ще 100 років боялися лізти на цю територію. Переконаний політолог Микола Давидюк. Ми з вами не можемо відповісти за ЗАЛУЖНОГО, чи є у нього політичні амбіції. Відповідає риторично на запитання про ймовірне політичне майбутнє ЗАЛУЖНОГО політолог Петро Олещук. Будь-які політичні амбіції для військовослужбовців означають потребу залишити ЗСУ. Для багатьох з них це не незалежна підстава. У чому експерти одностайні, то те так станеться, що ЗАЛУЖНИЙ вичавлять з війни, то він точно піде в політику і перетвориться на головного політичного конкурента Володимира Зеленського. Показники позитивного ставлення довіри до ЗАЛУЖНОГО максимально тотальні. Вони точно в районі 90%, як і показники віри у нашу перемогу чи довіру до ЗСУ. У цьому плані ЗАЛУЖНИЙ стоїть поряд із Зеленським. Вони мають схожі показники. Всі інші і політики, і громадські діячі мають набагато нижчі показники довіри чи задоволеності їхніми діями, сказав у коментарі BBC соціолог Олексій Антипович у червні 2023 року. Експерти кажуть, що це завдяки як особистим якостям, зокрема стриманості та непублічності, так і зваженим рішенням, які були ухвалені під час планування військових операцій. Саме цього завжди не вистачало українській політиці. У будь-якому разі, аби реалізувати політичні амбіції будь-кому, зокрема на президентських виборах, необхідно, аби ці вибори в Україні відбулися. Але в умовах збройної агресії, активної фази війни це неможливо. Проте ми не можемо заперечувати те, що навколо голова Валерія ЗАЛУЖНОГО формується імідж людини, яка може прийти в політику після завершення війни. За його увагу може вже змагаються окремі політичні сили, або ж довкола цього вже утворюються міфічні політичні проєкти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.